В Івано-Франківську знову вшанували прикарпатців, які загинули у російсько-українській війні. Під час заходу рідним полеглих воїнів передали пам'ятні медалі. Більше розповість Тетяна Дадак.
Традиційно щомісяця у меморіальному сквері лунає дзвін пам'яті та молитва. Під час заходу рідним полеглих воїнів вручили нагороди.
25 державних і 3 нагороди за заслуги перед Прикарпаттям, тобто нагороди обласного рівня, які будуть вручені, на жаль, всі ці нагороди будуть вручені посмертно родинам і, ну, жінкам, дружинам, матерям і дітям наших героїв.
На війні віддав своє життя за Україну і калушанин Володимир Кузів. Його племінниця Галина каже, він був для неї наставником та прикладом.
Він не був мені як вуйко, він був як тато, як старший брат. Він нами піклувався, він нас виховував, він жив з маличку з нами. Ну, це дуже для нас цінна і дорога людина. Він завжди був усміхненим, завжди був хорошим, добрим, він ніколи не був агресивним. От в мене ще є два старші брати, ну завжди брати, ну, те, як він був над нами, так якби, ну, старший.
Посадовці наголошують, саме пам'ять про героїв формує нашу державу.
За кожною нагородою є людина, син, батько, брат. Людина, яка стала героєм для нашої держави, бо своїм життям врятувала країну, рятує країну щодня. Адже якби не було сьогодні наших військових, не було б наших героїв, очевидно, не було б української держави та української нації.
А ще додає, вшанування захисників має бути у різних формах – від офіційних заходів до книг пам'яті та спортивних змагань.